Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Сьогодні ми з вами замаринуємо печериці за дуже простим рецептом. Печериці для рецепту я вибираю невеликого розміру. Перед приготуванням обов'язково їх потрібно гарно промити. Далі грибочки очищаємо від шкірочки. Перекладаємо у каструлю. Сюди додаємо оцет, цукор, сіль, олію. В рецепті я використовую тільки рафіновану. Та спеції: лавровий лист, чорний перець горошком та гвоздику. Помішуючи, ставимо на вогонь і починаємо варити. Повинні пустити власний сік. Коли сік з грибів виділився так, повністю їх покриває, з цього моменту засікаємо, гриби прокипіли десять хвилин. Коли грибочки проварились, в кінці додаємо нарізаний шматочками часник, це вже за вашим бажанням. Перемішуємо та вимикаємо вогонь. Далі грибочки залишаємо охолонути. Коли грибочки охололи, перекладаємо їх у тару, в якій будемо зберігати в холодильнику. Накриваємо кришкою, ставимо в холодильник маринуватись на ніч. Чим довше маринуються гриби, тим вони смачніші. Гриби промаринувались, можна їх подавати до столу. Рецепт дуже простий, а грибочки виходять дуже смачні. Обов'язково спробуйте приготувати їх за цим рецептом. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.